Вітаю в уп Лайф. За минулу добу, за даними Генштабу, росіяни завдали по території України чотири ракетні удари, тридцять три авіаційні удари із застосуванням сорока шести кабів, застосовували триста п'ятдесят один дрон «Камікадзе», здійснили майже дві тисячі п'ятсот обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів озброєння. Найгарячіше зараз, знову ж таки, за даними Генштабу, на Покровському напрямку. За даними DeepState, ворог просунувся щонайменше в Красногорівці. На DeepState зупинимось більш детально, тому що маю на включенні аналітика DeepState і співзасновника ем, Романа Погорілого. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пропоную почати з Вовчанська, міста, яке майже повністю знищене. Штурмова бригада Нацполіції «Лють» показала з коптера, як зараз виглядає місце. Місто можемо бачити на екрані. Наскільки динамічно там, за вашими даними, змінюється ситуація?
Останнім часом ми бачимо, що як на перших, перших днях заходу московитів на північні кордони Харківщини, зараз такої активності немає. Наші бійці, використовуючи будь-яку можливість, коли вони бачать ворога, який пробує десь заходити, закріплятися, пересуватися, одразу наносять ураження там, скидами, дронами, артилерією. Працюють групи наших бійців, які зачищають, десь намагаються відбити позиції. В цьому плані отут динамічна ситуація, бо ворог присутній <clears throat> в регіоні, і, відповідно, його необхідно вишукувати і знищувати. Але якихось масштабних таких просувань у ворога немає. Зараз він більше переключився на знищення міста, і ми бачимо, на що перетворилося місто після активізації ворога. На своєму каналі ми, до речі, робили порівняння трьохтижневого Вовчанська і десятирічного Донецька, який московити заявляють, нібито ми там бомбимо без перестану, то Донецьк в порівнянні з Вовчанськом просто ідеальне місто, де абсолютно нічого не сталося і не відчувається взагалі війна. Тому, тому можна побачити діяльність росіян, що вони роблять з цивільним містом, з цивільним населенням, і це, на жаль, не зупиняється, вони його продовжують рівняти з землею вдень і вночі.
А чи можливий, на вашу думку, широкий контрнаступ на харківському напрямку найближчим часом, особливо на тлі ем, змін там в, на дипломатичному рівні, так, коли Захід дозволяє Україні бити по цілях Росії західною зброєю?
Контрнаступ з нашого боку?
Так.
Поки не, не чую і не володію подібною інформацією. На сьогоднішній день необхідно, і це робиться, це стримати ворога. Звичайно, що наші...
Я маю на увазі на Харківщині, на Харківщині, от аби все ж таки з Вовчанська так посунути їх е, за кордон.
Так, я, я, я зрозумів, що на, на північних кордонах Харківщини, а знову ж таки, зараз ми чуємо якийсь розгін е, безпосередньо в московицьких там пабліках, в російському інформаційному просторі. Е, дуже дивно, що саме російський інформаційний простір став джерелом а, таких подій, такої інформації. А, звичайно, я не здивуюся, якщо московити через певний час кажуть, що вони ці всі атаки відбили, всі ці там контрнаступальні дії стримали, відбили, вони такі герої, бо зазвичай вони це придумують і потім все відбивають. Наші військові будуть і завжди використовують будь-яку можливість, щоб знищити ворога, його якось відтіснити, відбити позиції. Це стосується всієї лінії фронту. І я впевнений, що якщо буде можливість, вони скористаються і тут. Але на сьогоднішній день, в першу чергу, задача – це відбити е, натиск ворога, знищити хоча б московитів, які знаходяться там в тому самому районі Вовчанська, щоб збити їх можливість закріплятися. Вчора була масована атака піхотою, технікою е, в, так, в тому районі. Відповідно, ми бачимо, що активізація з боку ворога продовжується. І варто не забувати, що московити мають вогневий контроль різними засобами ураження, а навіть тими ж самими ланцетами, які не дадуть нам так само просто рухатися в тому районі. Тому ситуація зараз отака патова.
А що на інших напрямках спостерігаєте ви? От одне з останніх повідомлень DeepState: ворог просунувся в Красногорівці, уточнено лінію зіткнення біля Іванівського та Лугівського.
Там, там йдуть важкі бої, Красногорівка вже давно перебуває під атакою ворога, дуже динамічна ситуація, ми бачили, скільки там використано вже ресурсів з боку противника, там постійно колони техніки, заходить піхота, яка намагається закріплятися в районі населеного пункту, були важкі бої за завод, і це, по суті, та єдина точка, найбільш важка, яку і важко брати, але якщо закріпитися, то її важко відбивати. І для московитів це була ціль, вони, по суті, оволоділи нею. Зараз вони намагаються потроху в кожному районі заходити, закріплятися і, відповідно, окуповувати населений пункт. Але наші бійці теж не дають спокою ворогу. Ми бачимо, що наноситься вогневе враження, намагаються відбиватися позиції, хоча дуже складно, в першу чергу через те, що у московитів там є перевага в ресурсах, особливо в людському ресурсі. У них дуже багато людей, і вони, як і по всій лінії фронту, вони не зупиняються їх витрачати, і для них це нормально, для них це байдуже. І вони просто закидають позиції е, людьми.
своїм людським ресурсом, і, звичайно, що нашим бійцям складно в такому постійному напруженню, постійному натиску це все стримувати. Плюс до того росіяни активно працюють там артилерією, яку вони ще перед їхніми активними діями, наступальними на ту саму Красногорівку, вони стягнули туди резерви, вони стягнули туди там артилерію, авіація там працює і працювала досить активно. Вона тільки перестає працювати, коли московити вже займають певний район, і вони зміщуються ще далі по своїй роботі, тому там ситуація досить складна, і от ці бої, вони тривають постійно.
За рахунок чого м, продовжується наступ і просування, головне, що просування ворога на Покровському напрямку біля Часового Яру, крім живої сили, чи вони задіюють якісь нові засоби, чи, можливо, збільшують кількість еф пі ві? Що ви спостерігаєте?
Абсолютно одна ж, однакова динаміка, як по всій лінії фронту. Мушу сказати, на жаль, банально, це, знову ж таки, людський ресурс, яким вони закидають постійно, як ми тільки що обговорювали, техніка. І ми бачимо, буквально вчора можна було спостерігати відео там сорок сьомої бригади в районі Соловйового Сокола, коли їхало дві одиниці техніки Б Т Р вісімдесят два, і на ньому було просто як мурашника ті, ті, тих людей, які одразу спішились, почали тікати по полю. Це можна прослідкувати динаміку, як вони це все роблять, безперебійними цими атаками або банзай-атаками, тобто залетіть на швидкості на позиції, виживуть, будуть закріплятися, не виживуть, підуть інші. І там не тільки Б Т Р, там прослідковується там Т дев'яносто М, це така важка сучасна московицька техніка. Застосовується артилерія, працює авіація і працюють дрони, звичайно, що вони там теж є, еф пі ві-дрони у московитів в достатній кількості присутні. Оце все поєднання сили, відповідно, не тільки в районі там Авдіївки, а в цілому по всій лінії фронту таке поєднання в різній динаміці, з різним характером підходу до ведення бойових дій, але вони є, і ось ми бачимо, як вони реалізовуються.
А чи змінюється оборонний потенціал е, Часового Яру, Покровська, ну, мається на увазі населених пунктів на Покровському напрямку? А чи будуються якісь нові фортифікації? Зараз багато скандалів починає спливати, а, а вони стосуються не Генштабу, вони стосуються обласних військових адміністрацій, де за завищеними цінами будувалися фортифікації. Виникає питання, можливо, вони і не дуже доброї якості. Якщо з грошима так, то може з матеріалами теж. Що ви бачите?
Інженерно-фортифікаційні споруди – це важка тема, і Як і ваше видання, яке теж дуже цим цікавиться, ви розумієте, що є різні рівні, і от як ви зазначили, там військово-цивільна адміністрація відповідає за одні рівні, військові, які там вибудовують свої позиції, там військове командування якогось напрямку відповідає за інші рівні. І тут не мож, не можу сказати за єдиний підхід, що все погано або все добре, тому що все залежить від ділянки фронту. Там Харківщина, вона вже, ця проблема всплила зверху, і це стало приводом там створення тимчасово слідчої комісії, яка буде працювати, розбиратися, і, як я знаю, вона там налаштована досить серйозно, щоб підійти. Сподіваюся, ця налаштованість вона буде не впродовж всієї роботи з ретельним підходом і серйозністю перевірки не тільки на Харківщині, а й всюди. Хоча подивитися на інші області, там Сумщина за там офіційними, неофіційними даними, вона більш підготовлена. Запоріжжя в цілому зараз уже там навіть закордонні якісь осінтери моніторять супутникові знімки, можна побачити, що там все просто вздовж і впоперек перекопується. Донеччина так само десь є місця гірше, десь краще, тобто тут, тут треба перевіряти. І створилися люди з відповідними повноваженнями, які зможуть це все перевірити. Ходять дуже багато чуток там безпосередньо від військових, які перебувають на цих там місцях, перебувають в цих самих окопах, позиціях підготовлених і непідготовлених, дуже багато різних відгуків. Це проблема велика, яку треба досліджувати, яку треба виправляти. Якщо говорити безпосередньо там по, про теж місця ведення бойових дій на лінії бойового зіткнення, теж дуже різні відгуки. Авдіївка зараз е, вже після стільки пройденого часу, там завжди були проблеми з І Ф С, тому що такий підхід був командування. Але бачимо, що бійці тримаються, і бригади, які перебувають безпосередньо на лінії бойового зіткнення, вони змушені вибудовувати самі собі позиції, тому що це їхнє життя, це їхнє там перебування і стримування ворога, тому теж тут питання до тих людей, які контролюють, щоб продивитися, чи бригади вибудовують ці позиції, надати їм всі необхідні ресурси, тому що можна сказати, ви не підготували позиції, а хлопці не можуть копати собі ці окопи руками там, чи ходити собі шукати ліс, щоб його облаштувати. Це все ресурси, які необхідно десь брати. Часів Яр, з одного боку, ми бачимо, що тримається оборона, бійці не підпускають ворога, одразу наноситься вогневе ураження тільки на підході. З іншого боку, є відгуки від бійців, що не готуються і не готові позиції. Покаже тільки час, звичайно, що це теж все необхідно перевіряти і контролювати, надавати ресурси, але ситуація дуже різна, тому там дати якусь однобоку відповідь, на жаль, не можу, бо це, цим всім потрібно займатися комплексно, от і все.
Прокоментуйте ще, будь ласка, південний напрямок і Оріхівський напрямок, Вербове, Роботине, і південь, власне, декілька днів тому, наприкінці минулого тижня, було там загострення, активізація. Чи ви спостерігаєте нарощування сил ворога на цих напрямках?
Е, Пам'ятаємо, в районі Роботиного постійна, постійна якась динаміка, постійні якісь там інформаційні приводи, зокрема, московити дуже часто зазначають, акцентую на дуже часто, бо зазвичай населений пункт можна там окупувати, там закріпитися і тримати, але чомусь московити це роблять там раз, раз на тиждень, раз на декілька тижнів. Відповідно, чому такі заяви? Бо вони виживають, мабуть, більше, ніж п'ять-десять хвилин від того, скільки вони в середньому живуть в населеному пункті, і одразу кричать про те, що вони там зайняли, закріпилися. Хоча Роботине – це, по суті, сіра зона, яка перебуває під нашим вогневим контролем. Тільки ворог намагається туди заїхати, і ми вже бачимо часто, як вони залітають на мотоциклах туди, там, по декілька осіб навіть, намагаються шукати якісь нори, там, погреба, руїни, в цілому будь-що, щоб сховатися, відповідно насичуватися піхотою в тому районі для подальшого просування. Але одразу прилітає якийсь дрон, скид, там, артилерія і тому подібне. Хоча московити мають доступ до населеного пункту, вони туди заходять, вони туди залітають, і ситуація дуже заплутана, дуже важка. На жаль, ворог потроху оцими всіма е, натисками, постійними використаннями, в першу чергу, людського ресурсу, вони залітають і зрізають оцей потроху роботинський виступ. Це, по суті, їхня основна задача в тому районі. Були активізації там західніше, ми пам'ятаємо, були зміни на мапі. Це більше уточнення, тому що одразу там пішли там певні моменти, от відбулося просування масштабне. Це більше було уточнення, там ворог теж постійно тисне, і весь той регіон він активний, у ворога там дуже багато ресурсів, він там зі сторони Копанів, зі сторони Вербового, Новопокровки тисне, абсолютно використовуючи будь-яку можливість, і, і виключно наші військові завдяки їм тримається все як є, знищується ворог. Сподіваюся, що цей натиск буде стриманий, бо все, все рівно московити вони рано чи пізно стираються, і вони беруть оцю паузу для накопичення нових ресурсів, підтягування резервів, там перегруповування, вишукування нових якихось можливостей, якихось місць, і оця динаміка, вона відбувається постійно.
Якщо говорити ще східніше, там район Урожайного, Старомайорського, подібна та ж сама ситуація, дуже складно, так як ворог сконцентрував там свої великі сили, відбуваються постійні штурми, можна звідти бачити відео, зокрема, часто там від президентської бригади, які, яка знищує техніку, піхоту, яка намагається закріпитися. Старомайорське вони зараз останнім часом дуже сильно штурмують, намагаються теж зайти, закріпитися. Тому, але не дуже публічний цей район в обговоренні, як в порівнянні з іншими, тому про нього теж варто пам'ятати.
Росіяни, зокрема пропагандисти, писали днями про те, що Зе Ес У розбили велику колону їхньої техніки в Курській області, це поряд з Сумщиною. Військовий ізраїльський оглядач Ігаль Левін звернув увагу на те, що нібито потім зникли ці повідомлення, можливо, Еф Ес Бе якось причетно і не хотіла, аби, власне, цю інформацію ми з вами обговорювали. За деякими даними, в колоні було вісімнадцять одиниць техніки. Чи ви маєте інформацію про цей інцидент? Чи він взагалі був?
На жаль, немає жодної інформації, жодного підтвердження подібного удару. Можливо, я сподіваюся на це, що десь з'являться кадри, і це дійсно відбулося, але скільки ми там не дізнавалися, не, не, не питали, в цілому не, не аналізували це все, але поки що жодних підтверджень цих всіх подій ми не знайшли. Тому робити якісь висновки, там, казати, робити якісь заяви поки що не беремося, знову ж таки, залишається тільки сподівання, що це все відбулося, там десь відбулося враження, вбили московитів, але, але поки чекаємо.
Добре, і ще одна інформація від Forbes. Нібито Україна вдарила комплексом «Хаймарс» по Білгороду за кілька годин після дозволу від Байдена. Чи ви спостерігали щось подібне?
Ну, ми бачили дуже багато різних ударів по Білгороду, і це відбувається не перше, і це, мабуть, буде відбуватися не востаннє. Тому, ну, важко прослідкувати після кількості таких ударів, де що і чим б'ють. Єдине, що скажу в процесі цього всього, це завжди мало, тому що Білгород має перетворитися у відповідь на Вовчанськ, бо по-інакшому з ними просто якось е, діяти неможливо. Вони мають відчувати абсолютно ту ж саму аналогічну відповідь, ті наслідки, які вони приносять нам. І це має бути не тільки з Білгородом, там має палати кожен населений пункт в цьому районі. Тому я сподіваюся, там подібні удари будуть більше, засоби буде більше, і вони будуть всі горіти в пеклі за те, що вони роблять з нами.
Пане Романе, дякую вам. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик мапи DeepState. Всіх запрошую звертатися до цієї мапи, якщо ви бажаєте <clears throat> слідкувати за тим, як розвиваються події на фронті. Читайте сайт «Української правди». Я особисто буду тут протягом дня ще не раз говорити про лінію бойового зіткнення з різними експертами, військовими. Прошу долучатися до клубу читачів та глядачів «Української правди». Так ви зможете підтримати мене і моїх колег, журналістів незалежного видання. Посилання у першому закріпленому коментарі.